У прихожан римсько-католицької парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії гаряча пора. Тривають останні приготування до днів особливих і радісних, днів, коли тисячі віруючих зійдуться на площі перед кляштором босих кармелітів, аби вклонитися місцевій святині, іконі Матері Божої Бердичівської. Традиційно з року в рік прихожани беруть на себе зведення трьох основних об'єктів – вівтаря, сцени, на якій співатиме хор, та вежі для представників ЗМІ. Зазвичай, особливо коли сприяє погода, ця робота не займає надто багато часу. Усі елементи конструкції зберігаються у братів кармелітів, усі заактовані та пронумеровані. Так що оперативно зібрати їх докупи, аби було надійно, справа, як кажуть, техніки. Зрештою, роботи близяться до завершення, і городянам залишається лише чекати, коли 19 та 20 липня Бердичів наповниться радістю і душевним піднесенням місцевих віруючих та принесеним з усіх кутків України та з-за кордону паломниками пішими і на колесах. Цьогорічні урочистості, під час яких люди у молитвах і проханнях звертатимуться до Божої Матері, пройдуть під знаком двох основних тем – постаті святого Івана Павла II та, звісно, подій, що їх сьогодні переживає Україна.
Цей хід радісний також з'єднаний з турботою про ситуацію в Україні. Завжди паломники йдуть, молячись за світ, особливо цього року за Україну. Будемо їх гостити в суботу, тих, які прибудуть пішки, а в неділю чекаємо також на багатьох паломників, які приїжджають на автобусах до нас, будуть брати участь у святковій відправі, яку очолюватиме архієпископ П'єро Маріні, наш особливий такий спеціальний гість з Риму, який буде нам також розповідати про святого Івана Павла II, якого канонізацію ми раділи цього року. Запрошую, звісно, мешканців Бердичева, щоб прийшли на нашу святкову відправу, щоб взяли участь у радості, також і у молитві спільної за Україну, щоб також з нами з'єдналися в подяці Богові за всіляке добро, просили Його пробачення за всіляке зло, просили, щоб Він захотів віддалити від нас всіляке лихо.